Спроба перевороту у Китаї, чи була вона реальною? Сполучені Штати не відкидають нових ударів по Ірану. Після Венесуели може бути Куба, Трамп зробив заяву. Годинник судного дня лишив людству найменше часу від дня свого запуску. Про це та інше говоримо з військовим експертом, полковником Зе Ес У Петром Черником. Пане Петре, вітаю! Слава Україні!
Героям слава!
Пропоную почати з події, яка створила у медіапросторі просто інформаційний вибух, і у китайських, і в інших міжнародних соцмережах почала ширитися інформація про спробу, можливу спробу державного перевороту у Китаї. Пізніше влада Китаю почала розслідування щодо двох високопоставлених генералів, воєначальників. Один з підозрюваних – це сімдесятип'ятирічний генерал Джан Юся, людина номер два у військовій ієрархії країни після Сі Цзіньпіна. Другий підозрюваний – начальник об'єднаного штабу Центральної військової ради генерал Лю Цзянлі. Обох генералів відсторонено від їхніх посад. Наскільки реальною виглядає інформація про можливу спробу державного перевороту у Китаї і чи можна, і чи можливо взагалі таке у Піднебесній, де все і всіх контролюють?
На мій погляд, це все ж таки інформаційний шум. Але давайте по порядку, бо подія дійсно екстраординарна, особливо в комуністичному Китаї. Наголошую, комуністичному. І, напевно, вперше в наших широких геополітичних аналізах, бо ми дуже багато вже сказали про Китай як світового гегемона, про Китай як потенційного лідера отого явища, яке називається глобальний південь. Ми в цій аудиторії розбирали шайханську, шанхайську організацію співробітництва і казали, що це можливий союз, але все дивилися крізь призму загальних геополітичних інтересів. А тепер вперше давайте подивимося крізь призму персоналії, бо це дуже важливо. Правда, маю зробити обумовку. Завжди стояв на тій позиції, що я не вважаю, що персоналії вирішують абсолютно все. Дійсно, в історичному контексті є люди мегакалібру, чого тільки вартує мій улюблений Черчилль, але все ж таки, от давайте таке зробимо е, оцю призму і сфокусуємося, бо дійсно це щось дуже значиме в історії комуністичного Китаю. Це шостий їхній лідер. І, направду, особливість його полягає в тому, що він зумів сконцентрувати в руках таку величезну владу, якої не мав навіть Мао Цзедун. Це дуже важлива деталь. Це єдиний, хто арештував свого попередника, маю на увазі Ху Цзіньтао, практично, ну, в прямому етері. І це людина, котра сповідує направду ідеологію китайської експансії як такої. Коли він отримав владу, це десь дві тисячі дванадцятий-тринадцятий рік, він мав свою вступну промову. Я її дуже ретельно прочитав, в, ну, на жаль, в російському перекладі, але все ж таки це треба знати. Він чітко сказав, до дві тисячі п'ятдесятого року Китай буде світовим гегемоном, світовим лідером. Друга теза, яку він дуже скрупульозно і чітко провів, Провів через політичний китайський дискурс, це те, що Тайвань неминуче, підкреслюю, неминуче буде повернений в лоно материкового Китаю як повноцінна одиниця. Штрихово нагадую нашим, на, нашим гляда, глядачам, що коли у Китаї прокипіла громадянська війна тисяча дев'ятсот двадцять сьомого аж тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, бо вона мала перерву у Другій світовій війні, коли е, націоналісти на чолі із Шан, і Чай е, Канши воювали із комуністами, в підсумку комуністи програли, і націоналісти перемістилися на острів Тайвань, бо це також китайці. Хоча, знову ж таки, маленький штрих, це дуже важливо. Зараз у Тайвані дійсно дуже є така філософська течія, яка стверджує, пора повноцінно політично відокремлюватися, не асоціювати себе з материковим Китаєм і йти за, за принципом одна нація, дві держави. Це, до речі, може статися. Тайвань, до речі, визнає якась певна кількість країн із Ватиканом у тому числі. І от що стається. Нібито якийсь переворот. Чи він був насправді і чи він готувався? Моя думка, скоріше ні. І тут заінтригую всіх нас і глядача у тому числі. Як би це дивно не звучало, це напряму пов'язано з російсько-українською війною. Скаже глядач, а до чого тут Китай, потенційний переворот, цементування влади Сі і російсько-українська війна. Направду все пов'язано із Тайванем, я це деталізую, але де тут наш кейс? От не сумніваємося, коли Росія зробила цей так званий ривок мангусти, відтворити імперію, повернути її назад, вони точно це все узгоджували з китайцями. Вважалося, що за кілька днів ми впадемо, чи там за кілька тижнів, а це ще і торпедування тираніями великих демократій. Але найголовніший зріз, найголовніший зріз, і мені дуже приємно, сьогодні мав дискусію із нашими колегами за кулісами, мені сподобався термін, який називається технологічний Д Н К. Технологічне Д Н К Радянського Союзу, Росії, який апробований на нашому бойовищі, повністю рухнув. Особливо у частині протиповітряної оборони, а це ще підсилилося, це ще підсилилося і отою операцією «Опівнічний молот», де спочатку ізраїльтяни, а потім американці повністю обнулили, можна сказати, стратегічний воєнний промисловий потенціал. І постало питання, а чи оте все, що Китай нарощував десятиліттями, що проростало з матриці Радянського Союзу, а чи воно робоче? І дійсно відповідає дійсності. Сі Цзіньпін поставив завдання ретельно розібратися з воєнно-промисловим комплексом. І до чого вони дійшли? Корупція. Таких масштабів, що вжахнулися навіть комуністи.
Тобто він не боявся своїх генералів, які нібито проти нього пішло, пішли, і повноту влади він уже зібрав, він суто їх хотів покарати за корупцію.
Однозначно, мій, мій особистий, ще раз, це особистий погляд, ретельно все проаналізовано, наскільки це можна Проаналізувати, а найкраще доведення від протилежного, тобто дійсно повивчав тему на російських майданчиках. Це важливо, як вони там все говорять.
Але, пане Петре, він цих генералів і поставив.
Не важить. Ну то й що? От, от давайте, от він...
І вони, і вони б мали знати, чим воно для них закінчиться, якщо вони будуть...
Ну і що, що він їх поставив? Ви знаєте, влада у суміші з грошима, а не забуваємо, що Китай у вісімдесятих роках завдяки реформам Ден Сяопіна, до речі, Ден Сяопін ніколи не обіймав найвищої посади, таки капіталізувався. Ну, смак грошей, ну це, це страшенна спокуса. Ну це, це щось феноменальне у психології людей як таких, а множене на владу і привело до того, до чого привело. Ну, китайці нескінченно нарощували свій економічний потенціал. На цю хвилину вони вийшли до двадцяти трильйонів В В П, якщо у номіналі, а якщо порахувати у паритету купівельної спроможності, то, то може всіх тридцять, а то й сорок. Бо знову ж таки, як які аналітики, як які організації це все прораховують. А от ваша рефлексія, що поставив, то що таке? Та Сталін нескінченно чистив свої ряди, найближчих арештував дружину свого особистого секретаря Карбишева. Якщо ще далі піти в історію тиранії, щоб не йти у Римську імперію і не згадувати Калігулу, то Петро Перший прирік на смерть свого рідного сина, Кім Чен Ін уже ближче туди-сюди, до, до, до комуністичної традиції в, в Азії, свого рідного дядька поставив під розстріл. Тому поставити найближчих при таких процесах не, не складає ніякої проблеми.
Якою реакція може бути китайської армії, оскільки оцей Джан Юся, він е, бойовий генерал, е, він лідер у війську був, тобто йому довіряли. Як буде, яка буде реакція?
Моя думка, не буде ніякої.
Ніякої.
Але я це ж все ж таки, ви мене трошки повідволікали, і це, це направду добре, бо ми насипали родзинок для нашого глядача. Мій погляд, мій погляд, це дуже добре продумана, продумана схема, схема, як вивести генералітет на арешт. Я вважаю, що реального воєнного перевороту не готувалося. Я вважаю, що через спецструктури, через спецслужби Сі Цзіньпін віддав відповідний наказ, щоб актуалізувати тему начебто підготовки перевороту і арештувати оцих генералів, котрі дійсно в частині корупції, ну, ревізували той воєнний потенціал, котрий нібито був у китайців. І направду кілька штрихів маю сказати про сам воєнний потенціал. Він також дуже сильно перебільшений, що вони абсолютно виробляють все, що тільки можуть, і тому подібне. Я, направду, закінчу зараз роботу над дуже серйозною книгою. До речі, всіх раджу і дуже був би радий, щоб глядачі це змогли цю книгу осилити. Пітер Зейган «Кінець світу». І там для мене в якійсь частині були відкриття по Китаю, де він проаргументував, що економічна бульбашка, а ми ж розуміємо, що ек- е- Нормальний воєнно-промисловий комплекс може будуватися тільки на потужній економіці, це, це тільки бульбашка. Китай дуже ресурсно залежний. Так, він виробляє майже все, дуже багато, але він виробляє готовий продукт. А цей готовий продукт, як правило, як правило, копійований. Тобто, простою мовою, довертає гайку, але не створює щось нове. Тому Китай копійований. На конкретних воєнних прикладах. джей десять вони дуже пишаються цим легким винищувачем, аналог еф шістнадцять, це копія ізраїльського Леві. А джей двадцять нібито п'яте покоління, там взагалі суміш копій, там двигуни від Су двадцять сім. І на мій погляд, коли Сі Цзіньпін, думаю, ще з ближчим оточенням це все проаналізували, а накладаємо на нашу війну, де програє совєтський технологічний уклад, нагадаємо, накладаємо на обнулення іранського кейсу як такого, то вони дійсно взялися за голову і дам цікавий позитивний посил для нас. От точно, от стовідсотково тепер потенційна збройова агресія проти Тайваню відкладається як мінімум на кілька років, а то на добру п'ятирічку, а то й на добру десятирічку, бо це все треба перебудовувати. Тобто тайванці в якійсь частині можуть видихнути. Бо насправді Тайвань мегастратегічний не тільки в ідеологічній частині, а Тайвань ще мегастратегічний в економічній частині. Не забуваємо, там вісімдесят відсотків напівпровідників, а ще й сама Тайванська протока. Якщо на карту уважно подивитися, то це якраз та одна з умовних ниток великого шляху морського, який я називаю Шанхай-Гамбург.
А як оці події можуть вплинути на зовнішню політику Китаю?
Один цікавий штрих. Китай – єдина держава на планеті Земля, яка має територіальні претензії до всіх своїх сусідів. Підкреслю, до всіх. Починаючи від Індії, за штат Аруначал-Прадеш, вони там конфліктують ще з п'ятдесятих років, закінчується от у цьому пів, е, е, Китайському морі, так званому, є навіть ціла концепція чотирнадцяти пунктирів, які вони її приводять і доводять, що це саме їхня зона е, впливу. Не буде щось відмодифіковано кон- конкретно у стратегічному сенсі. Буде відтерміновано у частині Тайваню. Даруйте, що повторююсь.
Пане Петро, давайте підсумуємо цю тему. Отже, якщо ці перипетії в Китаї перекласти, скажімо, на ефект метелика, які плюси матиме Україна?
Україна матиме плюси в тому, що відтерміновується, от вже не маю сумнівів, удар по Тайваню, а це, відповідно, ресурси, бо ми ж добре розуміємо, що якби американці вступали у цю війну, а, до речі, маю провести, знову ж таки, кілька історичних прикладів, бо ніщо з нічого не виростає. Були три великі тайванські кризи тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, особливо п'ятдесят восьмого року, там реальні були бої, навіть визнали китайці, що п'ять, що п'ять літаків міг сімнадцять втратили, а тайванці стверджують, Що більше двадцяти збили, до речі, збили найкращою ракетою всіх часів народів, як мій погляд, повітря-повітря, вперше застосованою ей ем дев'ять Sidewinder. Про цю ракету ми говорили, бо вона і на Магуру інтегрована на, на наш надводний безпілотник, і система Франкенсам, тобто старі пускові установки Куб, вона також туди інтегрована, о, вперше тоді була застосована, а ще був тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, два великі флоти показали, американські п'ятий і сьомий туди пройшлися бойовим рейдом. Звичайно, до боїв не дійшло, бо оцей ареал Тайваню, це не тільки сам Тайвань, це ще множина островів. На деяких з них, до речі, американці тримали свої е, війська. Отже, ми видихаємо в цій частині, що може там з'явитися великий бойовий майданчик, який міг би забрати великі ресурси, у першу чергу, Сполучених Штатів Америки. Але вигода справжня наша не, не тут. Вигода справжня наша там. Оцей гарний термін маю за честь свого колеги увести в інтелектуальний е, дискурс, це технологічне Д Н К Совєтського Союзу і Росії. От уже по факту, от уже констатуючи мертве. Попри те, ми про літаки розібрали, що іранці навіть дійшли до своїх балістичних ракет Фатех сто десять, Зульфікар, ніщо інше, як прокачана китайцями ракета С сімдесят п'ять Двіна і тому подібне, не робоче. Це означає, що оця частина технологічного укладу, яка ще в шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих роках вважалася другою потужною після радян, після Сполучених Штатів Америки, та зрештою практично прокопіювали американські човники, ті, які літали у, у космос, маю на увазі систему Буран. Це щось дійсно було потужне. От по факту умерло. От уже вмерло. Підкреслюю, не вмирає, а вмерло. Всі ці події, котрі концентруються зараз у Китаї, в умовному перевороті, є головною ознакою, що великий технологічний уклад, як спадщина Радянського Союзу і Росії, кінцево умер.
Давайте перейдемо до другої анонсованої теми. Отже, Саудівська Аравія і Ізраїль обговорюють зі Сполученими Штатами можливі удари по Ірану. Ніби минулого тижня все закінчилося по цій темі. Домовилися, що ударів не буде. Зараз представники розвідок і Саудівської Аравії, і Ізраїлю прибули до Сполучених Штатів і обговорюють там це питання про можливі удари. І Трамп теж заявив, що розглядає таку можливість, і авіаносна група вже в Перській затоці американська. На що це вказує? Що щось там пішло не так?
Американці не пішли, ну, скажімо так, не відважилися завдавати удару під час безпосередньо оцієї так званої революції. Революції не відбулося, бо що таке революція? Революція в собі передбачає, справжня революція передбачає у собі два головні елементи. Це заміщення політичних еліт і це зміна права власності. Ну, політичні Еліти не замістилися до права власності ще дуже-дуже далеченько. В той момент, у той момент, в першу чергу, саудити і турки так злякалися знесення режиму. Ми це розбирали, ми мали окрему програму. Чому? Бо фрагментація Ірану могло породити таке явище, як біженці, цього бояться саудити, а турки страшенно бояться, що Курдистан, а там є маленька частина Курдистану, п'ять мільйонів населення курдів, а якщо брати в дугу на карту подивитися, це іранські курди, далі іракські курди, а далі сирійські курди, а це вже для турків просто, ну, неймовірна головоломка, бо у них третина території це курди, а чисельно це двадцять мільйонів. Вони десь знайшли аргументацію для США, там дещо все відкипіло, зупинило, ну як зупинилося, дійшло навіть до страт, дійшло до загибелі шести тисяч людей, але напевно, що, напевно, що американці переконалися, що в частині ядерної програми аятоли не збираються зупинятися. І не тільки в цій частині. Плюс, знову ж, ув'язуємо із китайцями, як би це дивно не зву-, не звучало. Якщо ж ті зрозуміли, що їхня система мертва, то треба і тут, на їхньому майданчику, а Іран їхній майданчик, цю систему обнулювати. Дійшли все ж таки американці до того, що, що треба обмежувати Росію у технологіях, а з Ірану у Росію рухається щонайменше один технологічний ланцюжок, який називається шахеди, то, на мій погляд, удар високоймовірний. Чому він високоймовірний? Тому що таку величезну кількість військ американці